Бризкаємо ми. Не знімав начало, там, ну що, заливку, потім покажу яди. Ще ось такий фон виходить. Ось мій G P S-навігатор. Ось такі рядочки. І ось таке салатне. Ну, з цього краю проти сонця дуже салатне. Якщо оттуда, то нормально. Так, ладно, побіг я. Тут пару кругів осталося. Потім покажу і отруту, бо ми ще будемо переїжджати до товариша. Там теж щось будемо бризкати. Ну, ще не знаємо, що іменно, але будемо зараз. Ось такий від цього краю. Татко поїхав. Це на мене вітер буде дуть. Це так. Бризкаємо. Ось такий вид з цієї сторони. Отсюда вроде би не зелена. Воно поїхав. Вроде би і не зелені рядочки які. Саксончик. Розстановочка наче непогана така. Такі вон рядочки, подивіться. Зараз я покажу вам, чим бризкаємо. Чим бризкаємо. Ось такі рядочки в цей край. Ось такі рядочки в цей край. Опа, ось очки. Кайман. По нормі, по нормі е, десь по шістсот робив, саме мінімальне. Думаю, він такий би не дуже здоровий. Ну, як дуже здоровий. Отакеньке воно, десь щось. Ну, на відео там видно з тої сторони, якщо дивитися проти сонця. Кажеться, що воно зелене, гептом все. Чи може та сторона так і є, але воно отсюда наче не видно. А з того краю гептом. Рядочки.
Бочку татковина з машиною водички набрали на роботі. Щось ми, звісно, я горяв восьмою. Трошки станція, я не знаю, чи воно як повлияє. Бо то я завжди сьомою, а це восьмою. Ну, поїхав батя на останній заход. Воно межа, отметка. Коротше, оце такі діла. Зараз поїдемо товаришу бризкать. Ще не знаю, що там. Там і мішій, і багато такого всього, чим будемо робити, не знаю, чи тим і тим. Помиємо прискиватель, зробимо. Зараз доїдемо, буде видно. Все, закінчили ми сьогодні бризкать, вже темненько якраз успів. Майже до темна. Це я товаришу побризкав сонях, його пошли ще й не видно, воно темно. Ну, воно там не дуже грязне таке, ну, края. Отам вже видно салатне. Помився прямо тут на полі, татко вже поїхав на машині. Так що якось так. А ще хотів сказати е, дякую Сергію, менеджеру з компанії Rita Select, за те, що він мені, ну, допоміг заказати яди. Провірних людей взяли, щоб не ризикувати. Так що йому дякую, всім дякую за увагу, на все добре.